Хочу затягувати, не буду вас цифрами ніякими, це от вам пояснювати, що до чого. Я хочу звернутися до всього депутатського корпусу, допоможіть нам в вирішенні однієї проблеми тільки. І повернення в міську комунальну власність приміщення тієї котельні, яке, на мою думку, рейдерським захватом було захвачено в 2009 році.
Та правильно він каже.
І це от, і до сих пір ніяк вони не можуть вирішити віддати нам це приміщення назад.
Правильно він каже. Ну.
Розумієте? Оце єдина проблема, яка мене мучить зараз, бо тому що я пророкував вже на цю зиму.
Так, прошу уваги.
На цю зиму пророкував, що вже дах завалиться в цій котельні. Но, дякуючи Богу, снігу було мало в цьому році, так що дах вистояв. На слідуючу зиму, якщо буде така сніжна зима, як була попередня зима, дах той завалиться. І це буде прецедент на всю Україну. Відділ освіти, на балансі якого це приміщення стоїть зараз, я рахую, що незаконно стоїть, то воно жодної копійки не має, щоб туди вкласти. Оце єдине, що я вас прошу. Якщо є питання якісь до мене, давайте.
Будь ласка, питання. Будь ласка, питання. Значить, по тому приміщенню, по частині приміщення, значить, вже ми два рази зверталися в районну раду, але перший раз нам прийшла відповідь, відписка, скажімо так, що треба погодження відділу освіти, бо те приміщення в них на балансі, але погодження так і не отримали. Ми звернулися декілька днів назад знову в районну раду, вже описали повністю картину. Тому що в свій час в 12-му, в 13-му році, так, Юрій Іванович,
Да, в 2012 році в грудні вже стояло в порядку денному на сесії районної ради.
вже стояло питання.
Колісника в той час не було, але ж Колісник вернувся, це питання різко знялося з порядку денного, а всі матеріали були.
Значить, ми це питання знову підняли, надіємося, що районна рада все-таки піде нам на зустріч. Якщо ні, то будемо звертатися депутатським корпусом. Які ще питання є в депутатів?
То давайте зразу звернемося депутатським корпусом.
Ні, ми вже свою роботу
Чого?
Це є.
зробили, чекаємо відповіді.
Та ми в рішенні це написали.
Да.
Я не знаю, чи ви рішення не роздали те, що ми вчора готовили.
Не вспіли ми, Ще питання є в депутатів?
Ну, то хоч тоді на словах скажіть.
Дякую.